Де їсти?
Що тут у тебе? Чай?
Яєчниця.
Ольга Гобреняк грається зі своєю племінницею. У Чернігові Ольга потрапила під обстріл росіян.
В мене над коліном був, пройшов уламок наскрізь. Зайшов ось тут, а вийшов ось тут. От. І перелом бедрової кістки ось в цьому місці. Я йшла по вулиці Пірогова, там у нас жіноча консультація, і почався обстріл. Лунало дуже гучно зі всіх сторін. Це був касетний обстріл з смерчів. Ось, я, ну, бігти вже нікуди було, тому я присіла. Де стояла, там і присіла.
В лікарні дівчина дізналася, що загинув її батько. Він потрапив під обстріл напередодні, коли стояв у черзі за хлібом. Сталося це шістнадцятого березня в житловому кварталі Чернігова. Тоді через обстріли російських військових загинуло чотирнадцять мирних жителів, котрі стояли в черзі. Це відео опублікував місцевий житель. Тут видно речі загиблих та кров. Зараз це місце прибрали.
Почався біля будинку і біля цієї черги. Там маленька така дорога роз'єднувала будинок і ось магазин, супермаркет «Союз». Привозили хліб через день, просто машина привозила, роздавала хліб людям. Ось. І вистроїлася черга за хлібом. Ну, людей було досить багато. Який снаряд туди попав, що там розрушилось. Ми з'їздити туди теж не змогли вже. Ми шукали, обдзвонювали все, що могли, всіх, кого могли. Але коли, ну, стільки людей привезли до лікарні, то нікому там не було часу відповідати.
Мама Ольги Ірина Милащенко показує фото загиблого чоловіка. Жінка каже, його поховати не вдалося.
Я була в селі Мостивці Зоргани, і доїхати до... Я ніяк не могла. Я до дитини поїхала, і теж не, не можна було. І тоді хоронило місто. Місто хоронило всіх загиблих, бо на той час дуже було переповнене. Так, пішла людина за хлібом і не повернулася. В тій очереді дуже багато людей померло. Дякувати сусідам, що він ще й був без документів, що вони нам дозвонились, ми до них дозвонились, і вони нам повідомили про це.
Військових об'єктів в цьому районі, це центр міста, ніяких немає. Там була лікарня, дитяча лікарня, доросла лікарня, жіноча консультація і все, і будинки.
Тобто, ну, якщо була б військова частина, ну, можливо, там якась логіка, да, є, але тут просто, просто люди живуть, ходять. Сирени вже не було у нас в місті, тому е, ну, навіть не знали, чи буде обстріл, чи не буде обстріл. Всі так собі ходили на свій ризик.
Зараз Ольга з мамою Іриною, сестрою та двома племінниками проживають у селищі Чинадієво Мукачівського району. Двічі на тиждень вона проходить реабілітацію. Каже, повертатися до кінця війни у Чернігів не будуть. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.